Вітаю усіх, хто дивиться Суспільне і слухає Українське радіо Лтава. Тема дня в ефірі. Полтава та Європейський банк реконструкції і розвитку відновили співпрацю щодо проекту заміни муніципального транспорту. Місто має можливість отримати в кредит 50 тролейбусів за пільговими умовами. Чому знадобилося оновити тролейбусний парк і чи підйомний для Полтави кредит ЄБРР? Це допоможе з'ясувати гість нашої студії. Юрій Левченко, директор комунальної організації Інститут розвитку міста Полтавської міської ради.
Доброго дня, шановні. Я хотів би сказати, що банк реконструкції і розвитку, дійсно, Полтавська міська рада поновила з ним переговори. Ведуться. Ми надали безліч документів для того, щоб цей банк нам надав ці кредити. І в 2019 році ми зможемо відпрацювати з ним отримання коштів на покупку тролейбусів.
Більш докладно ми про це поговоримо протягом нашої програми. Ми також запрошували взяти участь у нашій програмі керівника комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева та заступника Полтавського міського голови Олексія Чепурка. Але вони нам відмовили, пояснивши це своєю зайнятістю. Олексій Григорович нам запевнив, що ви зможете відповісти на всі запитання, які ми мали адресувати йому. Отже, для чого Полтаві нові тролейбуси?
Ну, дійсно, у нас сьогодні парк, він складається з десь 67 одиниць техніки. Дійсно, це застаріла техніка, вона має десь 15-17 років. Деякі тролейбуси мають, це десь 10 тролейбусів у нас нових, але всі остальні тролейбуси – це старої модифікації, хоч Полтава їх і ремонтує, у нас, мабуть, 7 чи 8 тролейбусів відремонтовано, але ці тролейбуси, це як би сказати, це вчора, а нам треба тролейбус сьогодні з точки зору навіть енергоефективності, тому що тролейбус нового покоління – це мінус 20% економія електроенергії на сьогодні. Це по-перше. По-друге, це зовсім другі тролейбуси, друга якість. По-третє, це тролейбуси, які можуть використовувати не тільки прості мешканці, а й мешканці з різними вадами, там мама з коляскою, людина на колясці, це все в тролейбусі передбачено, там низька посадка є, а в тролейбусах, які застарілі, у нас такої можливості немає.
Чому вирішили закупити саме тролейбуси, а не автобуси або маршрутки?
Ну, по-перше, це електротранспорт. Електротранспорт – це екологія. Екологія. Полтава підписала безліч документів сьогодні про роботу в європейській спільноті по залученню методів, механізмів екологічного стану, очищення екологічного стану міста. Тому тролейбус – це якраз та одиниця техніки, яка дасть можливість Виконати екологічні стандарти, які сьогодні Полтава повинна виконати по відношенню до європейських міст. Тому що Полтава – це є європейське місто, ми хочемо, щоб це було, ми створюємо всі умови, ми підписуємо меморандуми, ми створюємо проекти, ми створюємо стратегії розвитку Полтави для того, щоб дійсно Полтава стала європейським містом, для того, щоб вона змогла якби бути в когорті цих європейських міст.
Якщо у Полтаві буде більше тролейбусів, це дозволить розвантажити дороги?
Ну, по-перше, тролейбуси – це можливість перевозити не 25, 30, там, 50 пасажирів, як перевозять наші маршрутки, які в нас сьогодні є на маршрутах. Тролейбус дасть можливість перевозити більше 100 пасажирів, це по-перше. Тролейбус – це в першу чергу це такий транспорт, який надає послуги мешканцям міста Полтави, в тому числі й мешканцям, які пользуються льготами. Тому нам цікаво, якби, щоб ці люди пользувались нашим комунальним транспортом. Ми б могли б відповідально оцінювати, скільки ми цих людей перевозимо. Ми дійсно бачили ту затратну частину, яка є в цьому сенсі. Але тролейбуси – це, по-перше, екологія, по-друге, це у нас розгалужена гілка маршрутів. Ми на сьогодні із 14 маршрутів ми тільки закриваємо 10, тому що у нас не вистачає машин. Крім того, що є і другі проблеми, але на сьогодні машин не вистачає для того, щоб закрити ці 14 маршрутів.
В якому стані нині перебуває тролейбусний парк Полтави? Про це маємо сюжет. Давайте подивимося.
Водієм тролейбуса Ольга Шевченко працює 45 років. На роботу в депо вона влаштовувалася юною дівчиною у 1972-му. Її робочий день розпочинається о 5 ранку і триває 8 годин.
Моя професія дуже така романтична, мені вона дуже подобається. Як кажуть, по призванню вибрала свою професію, і робота в мене, ну от скільки, за скільки років не було такого, щоб мені вона не подобалася.
У 1962-му 8 тролейбусів ЗІУ-5 виїхали за маршрутом номер 1, який поєднав між собою два вокзали міста – Київський та Південний. Споруджувати тролейбусне депо почали за 2 роки до відкриття. Тоді збудували ремонтні майстерні, адмінбудівлі, дві тягові підстанції та контактні мережі. Перший маршрут полтавського електротранспорту був довжиною 13 кілометрів.
Всього з 62-го року по сьогодення до підприємства надійшло 508 тролейбусів. От. А зараз у нас на балансі знаходиться 67 пасажирських тролейбусів. З них 15 Тролейбусів «Богдан».
Пізніше з'явилися тролейбуси марки «Київ». Згодом їх замінили ЗІУ-5. З 1972 року на вулиці Полтави виїхав ЗІУ-9. Тролейбуси цієї моделі використовували до 2009 року. Вулицями нинішньої Полтави їздять тролейбуси марки ЮМЗ-186 та «Богдан». Щодня більше 300 людей працюють над тим, щоб електротранспорт курсував містом.
За всіма підрахунками, з 62-го року ми перевезли близько 2,4 мільярда пасажирів. Тобто практично кожен третій, так сказати, на земній кулі ми перевезли його, от якщо так брати, якщо, так сказати, прирівняти до теперішнього населення Землі, от, то в принципі, так сказати, дуже суттєва цифра.
Частіше виходять з ладу тролейбуси старих моделей. Нові ж «Богдани» невибагливі у технічному обслуговуванні і ремонті, каже слюсар Олександр Онищенко.
Кожен день зустрічаємося, звісно, з різними несправностями. Ну, в основному у нас це ходова частина. Тобто розбиваються як резинки, так лопаються ресори. Ну, роботи вистачає, в принципі. Частіше, звісно, ламаються старі, ніж нові.
Щодня містом курсує близько 50 рогатих. Всі тролейбуси вітчизняного виробника. Ціна одного такого транспортного засобу від 4 до 6 мільйонів гривень.
Отже, за даними підприємства «Полтава Електроавтотранс», у Полтаві половина тролейбусів підлягає списанню. 4 цього літа здали на металобрухт, а як бути з іншими? Які ваші пропозиції, що робити з іншими тролейбусами? Хай виїжджають на маршрути.
Ну, той транспорт, який сьогодні може виїхати на маршрут, а їх примерно це більше 50 одиниць, мабуть, 53-55 одиниць, це транспортні засоби, які мають 100% гарантію безпеки руху. Це ті транспортні засоби, які мають 100% безпеку перевозки пасажирів. І тому ці транспортні засоби, вони якби можуть використовуватися сьогодні, бути в експлуатації і працювати на громаду міста.
На підставі чого ми можемо говорити про 100% безпеку? Відбуваються перевірки, планові, постійні.
Так, тролейбус, він не виїжджає на маршрут без того, що він оглядається спеціалістами, технічною службою тієї ж компанії «Полтава Автоелектротранс».
Хто перевіряє?
Такого не буває.
Скільки тролейбусів у Полтаві відпрацювали свій ресурс, маємо інфографіку. Давайте подивимось.
За даними сайту «Міський електротранспорт», комунальне підприємство «Полтава Електротранс» у своєму парку має 64 тролейбуси, що перебувають у регулярній експлуатації. Загалом на початок 2018 року у парку було 67 тролейбусів, 45 із них відпрацювали понад 18 років. Середній строк експлуатації пасажирських тролейбусів 14 років 9 місяців. 50 пасажирських тролейбусів у Полтаві відпрацювали встановлений термін експлуатації, що становить 78% від кількості рухомого складу.
Скільки Полтаві потрібно тролейбусів, щоб ними їздити було комфортно, щоб транспорт був не переповнений?
В нашій історії тролейбусного парку Полтава Автоелектротранс максимальна кількість тролейбусів, які виїжджали на маршрути, було 109 114 одиниць. Це самі максимальні. Тому на сьогодні, якби це були роки ще за радянської України, це були роки, тоді такі були перевезення, тоді був якби тролейбусний парк переповнений технікою, йому, мабуть, навіть не хватало міста в самому розташуванні тролейбусного парку, він там ночували ці тролейбуси і на вулицях.
У якому році були такі чудові показники?
Але на сьогодні, я так розумію, то, що десь 70-75 тролейбусів машин, якби ходили сьогодні в рейс, то було б це якби саме оптимальна кількість на ті маршрути, які сьогодні розроблені. Це якщо говорити про перспективу Полтави там 2030, якщо ми плануємо там розробляти нові маршрути, це зовсім друга кількість електротранспорту повинна бути. Але на сьогоднішні маршрути це 75 одиниць такої техніки повинно, на мою думку, виходити на маршрути.
У Полтаві тролейбуси не лише списують, але й модернізують. Що передбачає модернізація?
Модернізація – це капітальний ремонт електротранспорту. Ми бачили зараз відеосюжет, там спеціаліст розповідав це про ремонт, який такий, як він називає, текущий ремонт транспортного засобу, але бувають і ремонти, це капітальні, це коли ремонтується і сам салон автомобіля, коли ремонтується по наружі, візуально тролейбус відновлюється, вифарбовується по-новому, зовсім потім міняються якісь елементи зовнішніх там вікна вклеюються по-сучасному. Такі ремонти робить на сьогодні по аутсорсингу компанія, яка є в Полтаві, а також робить сама компанія «Полтава Автоелектротранс».
Наскільки ефективна от саме модернізація? Можна зі старого зробити нове?
Розумієте, тролейбус можна зробити, він буде технічно ісправний, але я вам говорив про те, що на сьогодні сучасний тролейбус, він не відповідає сьогодні сучасному требуванню. Розумієте, сьогодні від тролейбуса він повинен більш бути ефективний з точки зору енергоефективний і з точки зору більш якісний для пасажирів. Тому що сьогодні тролейбусом і сьогодні любим транспортом треба перевозити мешканців і на колясках інвалідів, і мам із колясками, і людей з велосипедами. Це все повинно відбуватися, тому що ми максимально повинні робити якби більш якісну послугу для мешканців міста. Тому тролейбус повинен бути сучасний. Сучасний тролейбус – це широкий входна група широка, це і низька посадка, це і дуже зручні Є посадочні міста і дуже широкі такі площадки, де людина може в стоячому вигляді, або десь коляска яка-то, або щось перевозити. Це все воно враховується, і сучасний тролейбус – це зовсім інша історія, це зовсім друга якість обслуговування мешканця.
Полтавська міська рада, комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» та Європейський банк реконструкції і розвитку підписали угоду 29 березня 2018 року про закупівлю нових тролейбусів, але співпраця заморозилася на рівні декларації про наміри. Це стало однією з підстав для дострокового припинення повноважень полтавського міського голови Олександра Мамая. Давайте послухаємо.
У пункті 5 обґрунтування підстав щодо дострокового припинення повноважень полтавського міського голови Мамая Олександра Федоровича зазначено: внаслідок невиконання полтавським міським головою своїх посадових обов'язків відбулося зупинення співпраці виконавчого комітету Полтавської міської ради та Європейського банку реконструкції і розвитку з проєкту заміни муніципального транспорту. 24 травня Полтавська міська рада прийняла рішення про затвердження угоди про підготовку кредитного фінансування. З моменту підписання рамкової угоди між Полтавською міською радою, КП «Полтава Електротранс» та ЄБРР минуло більше 5 місяців. В середині червня полтавський міський голова Олександр Мамай повідомив, що міська влада не буде брати увесь ліміт кредиту, а візьме 30-40% від максимально можливої суми у 10 мільйонів євро. Після таких заяв жодного руху у співпраці з ЄБРР з боку міської влади немає.
Олександр Мамай неодноразово заявляв, що сумнівається, чи потрібно взагалі брати кредит. Зокрема, про це пише сайт «Полтавщина». Цитую, щоб кредит не віддавали наші діти. Чи підйомний для Полтави кредит Банку реконструкції і розвитку?
Я можу сказати, що на сьогодні є пропозиції від інших банків, і Полтавська міська рада буде приймати правильне рішення, ефективне, економічно ефективне, тому що різні банки пропонують різні умови. І тому Полтавська міська рада наразі може вибрати ті умови, які будуть ну, якби більш цікавими для того, щоб цей кредит був погашений. Доречно тролейбуси брати в кредит, тому що на сьогодні якби в нас зношений парк, і нам треба б зразу мати там 30, 40, 50 тролейбусів одномоментно. І тому кредит цей потрібний. А погашення цього кредиту буде використовуватись, це, якби, я так рахую, що ми зовсім по-новому повинні строїти економічні відносини по відношенню до використання цього транспортного засобу. Ми повинні отримати від використання цього транспортного засобу другі кошти. Якщо ми зекономимо 20% на енергії, це кошти підуть на погашення кредиту. Якщо ми сьогодні зробимо ще модернізацію силової лінії, це ще 20% погашення, це ще 20% економії. Розумієте, якщо ми відремонтуємо підстанції, це ще ми до 10% получимо. Разом ми можемо електроенергії тратити в два рази менше, чим ми на сьогодні тратимо. І ці кошти направляти на погашення цього кредиту. Але ще ми можемо працювати над тим, щоб і ми цікаво обслуговували мешканців. На сьогодні білети можуть різної ціни бути, розумієте, тому тролейбусне управління з економічної точки зору повинно заробляти кошти і максимально ці кошти направляти на погашення кредиту. Але я вам скажу одне, що ні одна країна Європи, ні одне місто європейське не працює 100%, не погашає мешканці, які перевозяться транспортом, не погашають затрати на цей транспорт. Всі оці комунальний транспорт у всій Європі, він збитковий. В деяких містах це там 30%, в деяких 60%, в деяких 10%, але це кругом так. Тому міська рада буде із бюджету втратити кошти на погашення кредиту.
Нагадайте, будь ласка, які умови кредиту нашим глядачам?
Кредит дається на, наскільки мені відомо, на 13 років. Кредит дається під пільгові відсотки. Я не можу сказати, які це відсотки, це мог би сказати, наверное, Олексій Григорович на сьогодні. Але це пільгові відсотки, це не відсотки ті, що надають сьогодні банки наші вітчизняні, це зовсім другі відсотки.
Від 3 до 6%.
Мабуть, так. Десь так, але до цього кредиту надається ще грантові кошти. Що таке грантові кошти? Це ті кошти, які можна доповнити на закупку тролейбусів або направити на погашення кредиту. Тобто ж у кредиті є дві составних частини. Є составна частина – це проценти за кредит, а друга – це тіло кредита. Можна цими грантовими коштами, їх можна держати для того, щоб відсотки по кредиту, цими грантовими коштами користуватися тоді, коли платити відсотки по кредиту.
Це гроші із фонду чистих технологій.
Ні, це з фонду, це банк, він надає кошти, грантові кошти. Банк надає кредитні кошти і банк надає грантові кошти для того, щоб якби якісніше використати цей кредит для Полтави, і банк отримав гроші, ті, які він вложив в кредитування, ну, його, будемо так казати, такої програми.
З якими банками, крім Європейського банку реконструкції і розвитку, веде переговори Полтавська міська рада?
На сьогодні Полтавська міська рада веде переговори з Європейським інвестиційним банком і німецьким банком КФВ. Це третій банк в Німеччині, який теж фінансує європейські країни в забезпеченні різних проєктів енергоефективних. Тролейбус – це є електроефективний електротранспорт, він екологічно чистий, тому такий проєкт може фінансувати і банк КФВ.
У Кременчуці вже користуються кредитом Європейського банку реконструкції та розвитку. Прошу показати фрагмент відео. У жовтні 2018-го вийшли на міські маршрути 6 новеньких тролейбусів гранатового кольору. Електротранспорт оснащений відеокамерами, GPS-навігаторами та мікрофонами. Також у тролейбусах автоматична система оголошення зупинок. А коли у Полтаві з'являться нові тролейбуси? Якщо переговори із банками, з якимись із банків будуть ефективними?
Якщо добре працювати, то можуть тролейбуси з'явитися в 2019 році. Банк реконструкції і розвитку, Європейський банк реконструкції і розвитку, він самий банк, який раніше других банків почав працювати, і тому у нас якби можливості отримання кредиту по часу саме швидше ми можемо отримати від Європейського банку реконструкції і розвитку.
А зараз на екрані ви бачите інтернет-сторінку Європейського банку реконструкції і розвитку. Там вказана дата закриття тролейбусного проєкту у Полтаві 25 квітня 2019 року. Що потрібно встигнути зробити до цієї дати?
Ну, те, що треба мати фахівців в Полтаві для того, щоб вони оформили правильно документи всі. Полтава має таких фахівців, і Полтава надасть всі документи, і те, що є в обов'язках згідно цього договору, Полтава всі ці обов'язки виконає.
Як ви вважаєте, тролейбуси яких марок потрібно купити для Полтави?
Ну, тут треба користуватися тою інформацією, яку я маю від працівників Полтава Автоелектротранс. Треба мати, щоб техніка була своєрідно одинакова. От у нас, якщо транспорт, і ще транспорт Богдани у нас є, то якби дуже доцільно було б Богдани, це якісний тролейбус, якісна машина, і таку якісну машину можна купляти, в неї така середня ціна, якраз там, як ви говорили, від 4,5 мільйонів до 6 десь примерно, така машина стоїть, і тоді дуже легко мати їх в обслуговуванні, тому що якби можна закупати запчасті там якби по невисокій ціні, якщо ти покупаєш там зразу на 10 тролейбусів. У нас є сьогодні таких тролейбусів 15. Якщо ми до них додаємо 60, 50 чи там 40, то це буде парк з одної марки тролейбуса, то це буде дуже зручно його в обслуговуванні. Такий проект буде дуже зручний в обслуговуванні.
Богдан цілком себе виправдовує у Полтаві.
Богдан цілком себе виправдовує в Полтаві, і я, якби на мене, то я б купляв би Богдани, тому що це ефективно з точки зору технічного обслуговування і зберігання цієї техніки, і потім якби фахівці, які вміють обслуговувати транспортний цей засіб, фахівці, які можуть експлуатувати цей транспортний засіб.
Вони експлуатують один транспортний однієї моделі, це дуже вигодно, дуже зручно. Я вважаю, для Полтави це було б дуже, дуже оптимальний варіант.
На які маршрути у Полтаві найбільше потрібні нові тролейбуси?
Це, мабуть, питання до директора і до керівництва Полтава Автоелектротранс. Я не скажу вам точно, але я скажу точно, що фахівці Полтава Автоелектротранс мають всі дані для того, куди, які тролейбуси треба направити.
Ви сказали, що у Полтаві 10 тролейбусних маршрутів, потрібно більше.
Ні, у нас їх більше, у нас їх якби...
Є 14, але 4 не задіяні, так?
Так, ну я не можу розказати, чого вони не задіяні, чи це від того, що не вистачає транспортних засобів.
Угу.
Сьогодні в нас і ще є одна проблема, у нас сьогодні не вистачає водіїв. Ми сьогодні запрошуємо водіїв тролейбусів, їх не вистачає, мабуть, десь чоловік 40 не вистачає. Це теж проблема на сьогодні. Але і цю проблему треба вирішувати. І тому на сьогодні, якби, я не можу сказати, які там маршрути сьогодні цікавіші, це треба питання до фахівців.
На сайті Полтавської міської ради була зареєстрована петиція про те, що Полтаві потрібен нічний тролейбус. Тоді не проголосували в той час за цю петицію. На вашу думку, потрібен такий транспорт? Щоб курсував вночі хоча б один.
Ну, як на мене, людина, яка великий проміжок свого трудового часу проробила в бізнесі, любий захід, він повинен економічно ефективний бути, розумієте? Ну, а враховуючи, що в соціальну складову цього питання, то я думаю, що у нас не дуже є багато транспорту, яким можна скористуватися в нічний час. Тому можна такі маршрути. Але раніше це було цікавіше, тому що електроенергія ночі стоїла там в 3 рази дешевше. На сьогодні електроенергія стоїть що утром, що в обід, що вночі одинакові кошти. Тому, на мою думку, це все треба, щоб була економічна і соціальна обґрунтованість цього заходу.
Дякую, Юрію Анатолійовичу, за вашу компетентну думку.
Дякую вам.
На цьому маємо завершувати.
До побачення.
Подорожуйте комфортно, дивіться Суспільне телебачення і слухайте Українське радіо Лтава. На все добре!